Христос Воскрес! Я вирішив записати це відео, тому що я побачив дуже цікаву річ, яка мені дуже сильно сподобалася. І побачив відео з нашим новим папою Левом XIV, який мав зустріч якусь таку з людьми, і він йшов такий був тунель, ніби з людей зроблений, люди його вітали. І там один чоловік тримав такий гейський прапор, так, кольоровий той. І коли папа його побачив, задовго до того, як він до нього підійшов, він обернувся в другу сторону і взагалі не обертався до того чоловіка, щоб не дати йому взагалі ніякої уваги. І мені здається, того самого дня, може пізніше, я не можу сказати точно, він мав промову, в якій дуже чітко сказав, я цитую: «Пропаганда гендерної ідеології є заплутаною, бо намагається створити гендери, яких не існує». Це цитата папи. І мені здається, я хочу помилятися, але мені здається, що це перший раз, що ми почули конкретно від папи чітку позицію, яка має церква, католицька церква щодо справжньої сім'ї. Що справжня сім'я – це є чоловік і жінка. Це завжди було, є і буде. Сім'я не є чоловік і чоловік, сім'я не є жінка і жінка. Чи ті всі трансгендери, що вони собі там видумують, ті всі гендери, яких взагалі не існує, хвороби собі повидумували. Церква завжди стоїть дуже чітко на справжній сім'ї. Вона захищає справжню сім'ю, яка є між чоловіком і жінкою. І я щасливий, я просто неймовірно радий, що Папа Римський почав свій понтифікат з цього. Сказав все дуже чітко, що таке є сім'я і на якому боці стоїть церква. Нехай Бог благословляє. Христос Воскрес!